I'm ready for sure to have some more. New hair, new tee, new jeans, do you see?
Всім привітик, з вами Твіксі, і сьогодні я хочу порадити вам 5 аніме. Вони мені дуже сподобалися, дуже раджу їх подивитися. Ну, не буду тягнути, поїхали! Осі, поросі, пам-пам, пара пам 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 пам, пара пам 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 пам, пара пам пам пам. Цей прекрасніший едіт присвячений аніме "Агенти часу". Але ось цікавий факт. Це ніфіга не аніме, це дунхуа, тобто китайське аніме. Прикольно. Я не буду багато розповідати, що там відбувається, що станеться, тому що можете прочитати, буквально заходити на сайт, там, де ви це аніме дивитесь, і читаєте опис. Ну все. Поки що ви ще не дивилися, але запам'ятайте одну важливу річ, що гуани канон! І це аніме я вам не просто раджу подивитися, я вам кажу, дивіться це аніме. А то <clears throat> поїхали далі. Пам парарарам пам пам парарарам пам пам парарарам пам пара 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 пам пам парарарам пам пам парарарам пам пам парарарам пам пара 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 пам. Ну а це аніме Blue Lock. Синя тюрма, синя в'язниця. <laughs> Ну окей. Я думаю, ви стопудово про нього десь чули, бо це аніме зараз досить популярне. Ну, погнали далі. Ну, а це аніме Наруто. Ви вже всі його знаєте, я думаю. Але ті, хто не дивився, дуже раджу подивитися.
사랑 그깟 거 따위 내 몸에 상처 하나도 어림없지. 너의 썩은 내 나는 향수나 뿌릴 바에 Yeah, I'm tomboy. Yeah, I'll be the tomboy.
Монолог травниці. До речі, вже час дивитися, тому що вже вийшло дві серії другого сезону, і третя серія має вийти 24 січня. Парам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам, парам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Вітролом, я вам зразу скажу, Харука Сакура — це дитина Шигуанів. Ну, типа. Ну все, моя підбірка аніме закінчилась. Сподіваюсь, вам вони сподобаються і взагалі їх подивитеся. <clears throat> Ну і бажаю всім гарного ранку, дня, вечора, ночі. Я не знаю, в якій годині ви дивитесь це відео. Дякую тобі за перегляд. Буду чекати тебе у новому відео.